На стадіон «Юність» були запрошені представники центральних шкіл міста. Учні гімназії, колегіуму та школи номер 5 пройшли по всім станціям. Розпочали з лікбезу від пожежників «Запобігти, врятувати, допомогти», головним завданням якого є ознайомлення та навчання основам пожежної безпеки, роз'яснення питань безпеки життєдіяльності та, власне, популяризація професії рятувальника. Діти завжди з цікавістю розглядають всі чудеса, що містяться у пожежному автомобілі першої допомоги. Адже ця спецтехніка хоч і не громіздка, і не масивна, а здатна розрізати товстий метал або підіймати дуже велику вагу, а в результаті рятувати життя людей.
В ході акції в ігровій формі ми ще раз пригадали елементарні правила поведінки при надзвичайних ситуаціях в побуті та відпочинку, продемонстрували можливості пожежної спеціальної техніки.
Найспритніші малюки отримали на згадку листівки та пам'ятки. А при нагоді представники Державної служби надзвичайних ситуацій наголошують на важливості дотримання правил безпеки.
Рятувальники звертаються до громадян міста Сміли та Смілянського району з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки, адже незначне займання може спричинити виникнення масштабної пожежі та призвести до великих збитків і навіть людських жертв.
Гімназистки Крістіна і Мирослава переконують, що, можливо, в усіх надзвичайних ситуаціях і не зорієнтуються одразу, але вже зі шкільної лави твердо знають, як діяти під час пожежі.
Я дзвоню на 101, повідомляю, що в такому місті сталася пожежа. Я
Називаєш своє ім'я?
Своє ім'я називаю, і щоб швидше, скоріше приїхали. І зву дорослих, щоб вони прийшли на допомогу.
Якщо загорілося приміщення, в якому ти знаходишся, і приміщення задимлене, треба впасти на пол і повзти, повзучи до дверей. Там менший тиск і, ну, не так, да, легше дихати. Після цього треба набрати 101 і повідомити, де це сталося, і
Своє ім'я.
Своє ім'я і по можливості зателефонувати дорослим, які або покликати на допомогу.
Як то кажуть, знання – це добре, але краще, щоб надзвичайні ситуації нас обминали. Тож діти, виявляється, вже на зубок знають, що не потрібно робити, щоб не накликати лихо.
Я дотримуюсь у житті правил пожежної безпеки. Наприклад, я коли праскою глажу свої речі, то завжди, коли відходжу, вимикаю або ставлю її на оцей, на бік. І я ніколи не Не бавлюся з спічками, з елементарними речами, які можуть запалитися.
Але, звичайно ж, не усі екстрені ситуації у житті пов'язані саме із недотриманням пожежної безпеки. Потрібно знати, як і медичну долікарську допомогу надати, і як себе чи друга від нападника захистити. Все це організатори такого заходу намагалися продемонструвати школярам, адже переконані, що саме це дітям зараз найнеобхідніше.
В нашій країні, ви знаєте, зараз ситуація така, що ці знання, вони потрібні всім. Це дуже важливо для нас, для молоді тим паче. Саме головне просто це життя людини, а особливо дитини. Вони повинні це все знати.
Це дуже необхідно в даний момент. Починаючи від пожежної безпеки, як діяти в екстрених ситуаціях, це все повинна знати кожна дитина, це необхідний пакет знань. Як, наприклад, діяти при пожежній ситуації, як, наприклад, діяти при військовому становищі, як, наприклад, діяти при ситуації, там, при зустрічі з хуліганами, це все поступово, це все сьогодні буде показуватися.
Найнеобхідніший пакет знань отримали ті, хто добув до кінця заходу. Найвитриваліші змогли відточити свої дії при самообороні. Тож в результаті школярі повторили, як діяти у надзвичайних ситуаціях, таких як надання первинної домедичної допомоги, гасіння пожежі, уникнення небезпеки. Олена Ладенко, Олег Сладков спеціально для агенції «Теленовин».